Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання! Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми розказуємо про вулицю, яка дуже є давньою. Вона виникла одночасно з площею Ринок. Це вулиця Краківська. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Вулиця Краківська згадується у документах у 1382 році як вулиця Татарська. Можливо, назва пов'язана з тим, що тут жили татари. А ще її називали Поганська, Сарацинська. Назва Краківська вперше зустрічається у 1441 році і походить від того, що вулиця була початком великого шляху на Краків. Звідти і назва брами, котра завершувала вулицю. Краківська брама – одна з двох брам міста. Її укріплення було потужнішим, ніж Галицької брами. На цій вулиці проживали майстри-зброярі. Львів в той час був одним з відомих центрів зброярства. Львівським майстрам давали замовлення польські королі, волоські господарі та молдавські воєводи. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний, просто оригінальний подарунок від нашого партнера відпочинкового комплексу у Карпатах «Вежа Ведмежа». Отримує таку лазанку, де можна гарно, прекрасно, гарно відпочити. Той, хто нам скаже найбільше про цю вулицю. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як ця вулиця називається?
Краківська, чому не знаю?
Чому така назва?
Не знаю.
Краківська, кажуть.
Як колись називалася?
Не знаю.
Тож, пане, добрий день. Можете гарний приз від мене виграти. Суперовий маю приз.
Не треба мене знімати, не треба мене знімати. Не треба мене знімати.
Краківська.
А чому назва така?
Чому назва? Ну, напевно, десь Краківське передмістя десь є, і десь, може, в бік, зараз, куди це?
Або чому така...
Може, то є десь на Краків, на напрямок на Краків, я так думаю.
Що ще?
Краківська брама десь, напевно, тут мала би бути, десь тут.
Все правильно. Від нашого партнера програми, від відпочинкового комплексу Карпатах «Вежа Ведмежа», ви отримуєте таку ведмежу лазанку. Можете собі разом із друзями поїхати, це на двох, і полазити. Там є така лазанка ведмежа, такі спеціальні канати, можете там подивитися. Тобто дуже-дуже, я думаю, вам сподобається. І також вручаємо вам такий маємо плакат від учасника нашої програми, це співачки Ірини Федишин. Такий постер, тримайте, з автографом, з підписом. Тримайте також. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Я в неї закоханий.
Будинок номер 1 належав пані Абрековій, на фасаді якого була так звана стінгазета, де кожен писав все, що хотів. Часто писали епіграми, малювали карикатури, а найчастіше це було висміювання особистих ворогів, часто досить непристойне.
Редактором тієї стінгазети був бідняк Дзьодик, який проходив поруч і одразу, бачивши непристойні слова, стирав їх. Дехто цю традицію підтримує і до сьогодні.
Подібне явище перед тим мало місце у Римі. Там з цією метою використовувалася статуя Пасквіно. Звідти й пішов загальноприйнятий термін «пасквіль». У Львові йому відповідав вислів «потрапити до старої», бо будинок належав пані Абрековій.
Що каже пані Абрекова? Цими словами часто львів'яни віталися вранці. Першою жертвою стала сама власниця тієї будівлі.
Особливо діставалося керманичам міста. Така новація набула міжнародного характеру, бо під час ярмарку цією творчістю займалися навіть приїжджі з інших країн.
400 років тому магістрат був змушений поставити біля будинка сторожу і видати постанову, яка забороняла цю творчість.
За Австрії на цій вулиці вдало розвивалася торгівля. Продавали різний крам, було 3 перукарні і аж 5 ювелірних магазинів. У другому будинку за Польщі продавали громофони, а у третьому продавали пиво Отта.
Коли прийшла радянська влада, то розігнала черги за цим напоєм, мотивуючи, що воно несмачне та шкідливе. Проте одразу тут відкривають жигулівське пиво.
А ось четвертий будинок збудований відносно недавно, на початку 19 століття, та прикрашений надзвичайно гарним рельєфом Амура і Психеї. А якщо зайти у браму будівлі під номером 9, то можна побачити фреску 19 століття.
Проте ніхто не знає її походження. Але нам відомо, що тут за Польщі був готель з цікавою назвою «Під трьома неграми».
Вулиця Краківська була відома своїми ювелірними крамницями, які розміщувалися абсолютно поряд.
Те ж саме зустрічаємо і сьогодні. У будинку під номером 15 знаходиться авторська біжутерія. І декілька метрів далі під номером 18 також авторська біжутерія. Давайте завітаємо, подивимось.
Кожна жінка мріє виглядати неперевершено та вирізнятися з-поміж інших. Ще здавна чарівна половина людства задля цього використовувала прикраси з натуральними каменями. Магазин «Авторська біжутерія» пропонує львівським панянкам величезний вибір кульчиків, намист, браслетів, підвісок, перстенів.
Що мене дуже вразило, це більшість виробів, представлені в салоні, зроблені вручну.
Тут ви знайдете вироби з натурального напівкоштовного каміння, муранського скла, з емалі ручної роботи і старовинні коралі.
Власне, родзинкою нашої колекції є старовинний античний корал. Це не тільки прикраса, це і частина нашої історії України.
Відтепер авторська біжутерія поповнила свій ряд ще й прикрасами з каміння Сваровські, які просто вражають своїми формами та відтінками. З 1 листопада ці неперевершені коштовності ще й в обрамленні срібла додадуть шарму блиску його власниці. Зараз триває акція на продукцію салону «Авторська біжутерія». Усі прикраси, а їх понад 7 тисяч, на 50% доступніші.
Благородне, шляхетне каміння для львівських панянок в прикрасах тільки тут. Ось такою була сьогоднішня програма «Vulychka», якою мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу зустрінемось на вашій вулиці.
Соломія. Діаманти, золото, вічність. Зустрічайте золоту осінь у Карпатах у готельно-відпочинковому комплексі «Вежа Ведмежа». Вежа Ведмежа. Відпочивай яскраво.